Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вам показую таку красоту. Це у нас ось Peugeot три тисячі вісім. Вже рестайлова модель. Це у нас є дві тисячі двадцять перший рік випуску. Автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні у Франції. Вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Автівочка дуже гарна, збережена, класна, в гарному кольорі. Це у нас білий перламутр. Має один і п'ять дизельний двигун потужністю сто тридцять кінських сил. Автоматичну коробку Aisin, уже восьмиступенева. Це у нас справжня, справжній автомат, дуже якісний, класний, улюблений усіма автолюбителями. І пробіг всього-навсього сто сорок тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати дану автівочку. І в дуже класному збереженому стані. Е, відео це роблю в додаток до оголошення авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наш телеграм-канал, в якому ви можете, е, придбати автомобіль по найвигіднішій для вас ціні, якщо купувати його на етапі транспортування. Також посилання на TikTok та Instagram – це для того, щоб дізнатись про нашу роботу більше. Ну а відносно даного автомобіля. Ось я по колу його пройшов, він не має жодних вм'ятин, царапин. Е, взагалі таки, повторюсь, дуже-дуже гарний та збережений стан. По комплектації, що ми маємо? Тут вже стоїть їхня лед-оптика. Ось такий у нього вид спереду. Маємо знизу радар, там адаптивний круїз-контроль та дістронік у нас стоїть. Так воно все футуристично виглядає, класно. Маємо такі легкосплавні диски. У нас стоїть там всесезонна гума. Далі. У нас присутня на, е, склі топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Ось таких два ключики. Відкриваємо і дивимося, що у нас є всередині. Серединка у нас ось така, тканевий салон, дуже класний, збережений, без якихось реставрацій чи пошкоджень. Пройоми в класному, гарному стані, без пошкоджень. Дверна карта ідеальний стан має. Ось таке кермо у нас маленьке, скошене з двох сторін, яке є дуже зручним.
Точний пробіг у нас сто сорок шість тисяч дев'ятсот один кілометр. Бачимо, що у нас е, йде віртуальна панель приладів, топова велика е, система мультимедії, теж сенсорна. Ось таких багато кнопочок, як у якомусь літаку чи космо, космоапараті. Ось такий у нас важіль К П П, старт-стоп. Є кнопочка драйв моду, це тобто можна переключати різні режими руху. Підлокітник в якому стані, по потолочку все гарно, рівненько. Точніше, бачите, обговорився, кажу, гарно, рівненько. Потолочок у нас чистенький. Йдемо далі до заднього ряду сидінь. Ззаду все як нове. Ось так виглядає. По пройому теж зауважень немає. Стан дверної карти. До багажника. Бачимо, що у нас присутня камера заднього виду. Шторочка на місці. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без пошкоджень. Маємо таку поличку. Також у нас присутнє запасне колесо. Там у нас домкрат та крюк. Ніша в даному автомобілі може опускатися ось так нижче, таким чином збільшуючи об'єм багажника, або вище положення, і тоді вона робиться рівною. Також нажаттям цих кнопок у нас опускаються сидіння. Зараз я їх покладу. Ось так воно все. Тут ремінь заважає. Ремінь і трішки підголовник. Ось таким чином ми його положили одною рукою і маємо ось таке двохспальне ліжко або купу місця для того, щоб перевозити якісь габаритні вантажі. Так само все назад воно легко одною рукою ставиться. Ось у нас знову місце для сидіння. Задня права дверка ідеальний стан. По пройомах все чистесенько. І переднє пасажирське місце. Дверна карта, пройом. Відразу усім бажаючим ВІН-код для будь-яких відомих вам перевірок. Сидіння ще відзніму. Ще раз панелька, сидіння водія, стан керма, стан панельки біля пасажира.
Авто, повторюсь, в стані нового автомобіля. Дана автівочка попадає у нас в продаж. Кого вона зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами. Надамо усю потрібну вам інформацію. Також будь-яке з наших авто ми надаємо на усі відомі вам перевірки. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте колокольчики для того, щоб бачити наші свіжі надходження. Всім до зустрічі!